Під час проведення відбіркового етапу кон- конкурсу наше компетентне журі визначило переможців, завдяки яким я пропоную вам поринути у чарівний світ мистецтва, майстерності і таланту. Автор Людмила Кокіна, «Кіровоградщина моя», виконує переможець конкурсу учень навчально-виховного комплексу номер тридцять чотири Malakhatko Олександр, керівник Ірина Озерянська.
Як жива природа по весні, у гнізда повертаються лелеки, і зеленню вкриваються лани, і з неба лине журавлиний клекіт. Очима обіймаю рідний край, мій край, що в серці неньки України, сягає простір ген за виднокрай, знайомий з дитинства батьківщини. Кіровоградщина моя, твої сади, лани, оселі, твої пісні сумні, веселі, з дитинства пам'ятаю я. Кіровоградщина моя, ти наче пісня журавлина, до тебе серце моє лине, Кіровоградщина моя. Крізь твої землі пролягли шляхи, які ведуть із заходу і сходу, тебе не підкорили вороги, ти вистояла в бідах і незгодах. Як я люблю тебе, мій рідний край, край, де калина червоніє рясно, під сонцем України розквітай, земля моя, одвічна і прекрасна.
Літературна композиція.